У Рівному неодноразово судимий росіянин зґвалтував тридцятиоднорічну місцеву мешканку. Принаймні так стверджує потерпіла, яка відразу написала заяву у міліцію. Все сталося у гуртожитку на вулиці Льодокомбінатівській. Тут в одній з кімнат проживає сорокасемирічний Володимир з дружиною. Того дня власник оселі з кількома друзями випивав.
Ми бухали, і ця тьолка прийшла коза, чи як. Щось вона там мекнула, він просто її не, не хотів ударити, а типа як от... Ну, вийшло так, що синяк має. Все. І вона ушла, і сказала, і, і зразу міліція, всі діла.
З гуртожитку тридцятиоднорічна Тамара пішла у міський відділ міліції, повідомила, що її зґвалтували. На місце події відразу прибули правоохоронці. Чоловіки ще й не встигли розійтися.
Гості, да, в них були. Дядю Вову забрала міліція, бо щось там він зробив.
Як повідомила сама потерпіла, цього вечора вона прийшла до свого знайомого погостювати, і близько двадцятої години знайомий вийшов з кімнати і, власне, до помешкання зайшов Володимир, котрий, як вона розповідає, побив її, а потім зґвалтував.
сорокасемирічного чоловіка відразу взяли під варту. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Свою вину категорично заперечує. Мовляв, жінку не гвалтував, лише раз вдарив.
Я не, с ней не спал. Приехали две подружки. Я их, ну, знал второй, второй день только. Як вони тільки приїхали, зайшли, у, у мене ще випивали, сиділи. В моїй кімнаті.
І у вас взагалі статевих стосунків з цією жінкою не було?
Не було.
Заперечує факт зґвалтування і товариш підозрюваного. Мовляв, рівнянка навмисно написала заяву у міліцію, аби помститися за побиття, а потім ще й отримати гроші від кривдника.
І ніхто не це, нікого не це. Так що це сто процентів це моє алібі. А бабло, бо в його машина є, там, комната, це, получається так. Бо іначе так, я хочу з нею поспілкуватися, зловити її. Все, телефон відключений цей.
Не вдалося і журналістам поспілкуватися із Тамарою. Її мобільний телефон не відповідає. У міліції ще встановлюють, чи був факт зґвалтування. Тривають медичні експертизи. Але проти Володимира кримінальне провадження відкрили.
За частиною першої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років.
Володимиру ще не висунута підозра у вчиненні злочину. Втім, мати проблеми із законом йому вже не вперше. Чоловік більше семи років просидів у в'язниці за розбій. Лише півроку тому вийшов на волю. Сам є громадянином Росії з посвідкою на проживання в Україні. Вже найближчим часом суд обере йому міру запобіжного заходу. А правоохоронці, у свою чергу, проводять усі необхідні заходи та експертизи, аби встановити причетність чоловіка до злочину.